Очікували результати Рамштайну. Про те, що вже відомо на цю мить, розпитаємо в заступника керівника Офісу президента Андрія Сибіги. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Пане Андрію, розпочнемо з головної інтриги. Що з танками? Чому не вдається досягти консенсусу у цьому питанні? І знаєте, які аргументи використовує Німеччина? Тому що деколи здається, що вона в одній упряжці з Росією.
Давайте почнемо з сьогоднішнього історичного засідання Рамштайну, восьмого арифметичного, але першого в цьому році і першого, в якому взяв участь президент України. На моє тверде переконання, і я впевнений, що в цьому ми всі пересвідчимось, що цей Рамштайн створить нову реальність. І я також переконаний, що ми можемо його, ну, неофіційно назвати бронетанковим Рамштайном. Я впевнений, що після цього засідання на розвиток тих домовленостей, які будуть досягнуті за результатами, ми отримаємо танковий аргумент на полі бою. В цьому сумнівів немає. І що я ще глобально хотів сказати, цей Рамштайн потрібно розглядати комплексно з візитом президента України до С Ш А. Цей візит теж був знаковим. На моє тверде переконання, це була найголовніша зустріч минулого року у світі. І, в принципі, вона дозволяє зараз сказати, що ми практично підходимо до етапу, коли ми знімаємо табу, існуючі табу на постачання озброєнь для України, в тому числі танків, важкої бронетехніки. І ми теж дуже сподіваємося, і сьогодні президент під час свого виступу це озвучив, що наступний Рамштайн буде авіаційним. Е, які важливі, які важливі можна зробити висновки ще з, е, із цього, в тому числі засідання, із тих контактів, які президентом України було здійснено напередодні цього засідання. А було проведено тридцять три розмови, тридцять три розмови з лідерами іноземних держав, тому ми, в принципі, розуміли, на що ми виходимо під час цього заходу. Так ось, ми дуже вдячні Польщі, яка публічно була першою країною, що заявила, що готова передати, не готова-готова, а саме готова передати Україні танки «Леопард». Тому що мова йде саме зараз про взірці західні. Перед тим була Франція з легким колісним танком, потім була Британія з танком «Челенджер», а Польща була першою країною з країн НАТО, яка створила прецедент і заявила про це. І я вам теж можу підтвердити, що ми чітко розуміємо, що на сьогодні практично вже сформована коаліція держав, яка готова нам передати танки «Леопард». Звичайно, що є певні формальності, звичайно, ще має бути певна політична воля, але мені здається, що і переконання в необхідності надання танків є і в тих ключових гравців, від яких залежить це вже практичне втілення. То, що вони будуть, сумнівів немає. Тому, тому ще раз цей Рамштайн можна безумовно назвати неофіційно бронетанковим, тому що танки будуть.
Але от е, та заява Польщі, яку ви зазначили про те, що Польща готова передати, чи можуть вони це зробити без погодження з Німеччиною? І е, от сьогодні міністр оборони Німеччини Борис е, Пісторіус, він заявив, що є вагомі аргументи на користь поставки танків в Україні, а є вагомі аргументи проти. Е, і він заявив, про, що поки що не може сказати, яким буде рішення відносно танків і коли воно буде ухвалено. Чи може Польща без погодження Німеччини передати нам танки? І е, е, чи оця заява офіційних представників Німеччини, вона не, не пов'язана з, з тим, що може зробити Польща самостійно? Тому що ми, якщо говорити відверто, ми вже заплутались в аргументації, яку ми постійно чуємо. Спочатку говорять, що Німеччина готова передати, але разом зі Сполученими Штатами. Потім виявляється, що не було таких заяв, що хтось не так щось зрозумів. Ми бачимо одне: ведеться якась а, складна гра навколо того, щоб а, передати Україні цю а, важку бронетехніку в тій кількості, яка нам потрібна. Що це за гра?
Давайте, щоб не заплутуватись, орієнтуватись не на заяви, там, які чітко потрібно розглядати в конкретному контексті і в конкретній кон'юнктурі з прив'язкою до якоїсь країни, а все ж таки орієнтуватись на результати. Сьогодні і вчора в Польщі теж лунали офіційні заяви, в тому числі керівництва держави, що е, польська сторона готова забезпечити передачу, навіть якщо для цього не будуть вони мати певних рішень. Така заява також пролунала. І я повторюся, у нас вже є чіткі підтвердження, підтвердження від низки держав щодо готовності поставити нам танки в рамках танкової коаліції. Оскільки це чутливі питання, нехай всьому свій час. І я переконаний, що так і відбудеться, тому що наші союзники, наші партнери чітко розуміють, що інвестиція в безпеку України тепер, вона, по-перше, наближає мир і закінчення війни проти України, російського агресора, а з другого боку, це інвестиція в майбутню безпеку як мінімум, європейського континенту, тобто в нову оновлену архітектуру безпеки. Тому це теж вигідно і їм, і це розуміння є. Питання тепер лише часу, тому що ми чітко розуміємо, що російська сторона теж готує реванш, що ми теж можемо говорити про високі ризики ескалації. І наші партнери поділяють ці оцінки, про які, про які ми розмовляємо із нашими міжнародними партнерами. Тому про е, ті чи інші рішення – це чутлива тема. Ще раз кажу, давайте орієнтуватись на результат, але вже навіть по тих публічних анонсованих пакетах допомоги, які були напередодні Рамштайна, можна зрозуміти, що це буде нова реальність і нова якість постачання. По-перше, створено прецеденти щодо нових видів озброєння. Це і е, мардери е, Б М П, це і Бредлі в С Ш А, мардери в Німеччині, це і страйкери Б Т Ри американські, це, ще раз повторюся, англійські танки. Це нова реальність. Треба ж також розуміти, щоб могти застосовувати ту чи іншу, чи той чи інший вид озброєння, потрібно мати підготовлені і екіпажі, і персонал. Це теж процес. І все це, безумовно, відбудеться. Тому е, дуже би хотілося, щоб наступний Рамштайн був вже авіаційним е, і з рішеннями щодо далекобійних е, боєприпасів для України. І дозвольте, я ще одну річ скажу, дуже важливу. От немає сумнівів, і ми маємо підтвердження на всіх рівнях, що, по-перше, скільки Україна по часу чи в, в часовому просторі вимагатиме допомоги, ця допомога буде надаватися. Буде надаватися допомога і в тих обсягах, які буде потребувати Україна, щоб звільнити свою територію, відновити територіальну цілісність і суверенітет. І третя позиція – мир, закінчення війни можливе лише на тих розуміннях, на тій позиції, як це бачить Україна, на тій формулі, як це бачить Україна. І саме на цьому базується та формула, яку Зеленський запропонував, власне, світу для того, щоб ця війна жахлива врешті-решт закінчилася. І щоб знову не було відкладеної війни. І я переконаний, що це усвідомлення і розуміння є вже в наших партнерів.
От я хочу ще зацитувати заяву міністра оборони США Ллойда Остіна, який сьогодні, відкриваючи Рамштайн, заявив, що це вирішальний момент. Росія перегруповується, набирає війська та намагається переозброїтись. Тепер не час зволікати, тепер час копнути глибше. Український народ спостерігає за нами.
До чого, чи є розуміння, до чого конкретно сьогодні готується Росія? Ми говоримо постійно про те, що вони можуть поновити наступ, спробу наступу, і світ об'єднується якраз навколо того, щоб допомогти Україні озброїтись для відбиття цього наступу. Але чи є якась конкретика того, що може робити Росія? Тому що ну, ми фактично щодня чуємо нові-нові такі серйозні заяви наших партнерів про те, що часу стає все менше. Про це говорив, говорив і президент Польщі Дуда, про це сьогодні заявив міністр оборони США. Про що йде мова?
На жаль, так, це правда. Ми, напевно, заходимо у фазу приблизно шість місяців, і про це наші військові, наша розвідка чудово знає, і відповідні рекомендації напрацьовані, і ними керуються наші військові у фазу потенційної ескалації і реваншу. Ворога не можна недооцінювати. З повною серйозністю до цього ставляться і наші партнери, які поділяють і наші оцінки, і також діляться і своїми прогнозами, і можливими алгоритмами, як цьому запобігти. Тому теж і стоїть питання, щоб і запобігти, запобігти цьому реваншу. На жаль, в деяких видах озброєнь і досі у нас велика диспропорція, там один до трьох, один до п'яти і далі. Це в залежності, там, наприклад, по артилерійських системах чи по е, артилерійських снарядах до певних систем. І це має бути вирівняно. Це має бути вирівняно для того, щоб ми могли захистити і свої міста, ту саму критичну інфраструктуру, захистити наше населення, тому що це не тільки про війну йде мова, а посилення наших протиповітряних спроможностей – це і про економіку, щоб люди відчували себе в безпеці, щоб бізнес міг відновлювати свої активності, щоб люди могли повертати свої домівки. Тому е, я теж переконаний, що ми на порозі дуже правильних і позитивних сигналів і розвитків щодо посилення української протиповітряної оборони. І це обов'язково буде. Наші партнери це чітко розуміють. І по деяких треках ми вже на стадії навчання персоналу. І я впевнений, що ті рішення, які сьогодні будуть, які публічні, безумовно, що є домовленості і в військовій сфері, сфері, це нормально, що вони ще ще чекатимуть свого часу, щоб бути оприлюдненими. Вони суттєво посилять і нашу армію, суттєво захистять і небо над Україною, і дозволять нам запобігти і реваншу, і ескалації, і наблизять цей день звільнення України.
Паралельно із засіданням Рамштайну Путін скликав Радбез, обговорив хід війни в Україні та послухав Шойгу. І от його прес-секретар заявив, що під час засідання було обговорено перебіг війни в Україні та соціально-економічні питання. Також Шойгу розповів про відвідування штабу операції на початку тижня.
Це певний сигнал був Заходу, що паралельно от з Рамштайном я заслуховую, що відбувається зараз про перебіг війни, або інше він мав на увазі. От як ви вважаєте, який сигнал він намагався подати?
Чесно кажучи, нас не цікавить, які сигнали він намагається подавати. Ми зосереджені на тому, щоб бути готовими до, до розвитку будь-якої ситуації, а це лише свідчення е, того, що, як вони сприймають і реагують ті, ті можливі сценарії, е, і, і як вони на них будуть реагувати. Е, ще раз, це дуже важливо розуміти, що ми зараз підходимо до стадії, коли будуть зняті всі табу на постачання зброї. І ворог, безумовно, це розуміє і повинен розуміти, що ми боремося за свою землю, ми будемо звільняти свою землю.
І
Те, що ми мотивовані, це добре, але ми повинні ще й мати чим, чим звільняти нашу землю. І зараз це усвідомлення вже починає синхронізуватись з розумінням і рішеннями наших партнерів. До речі, в сьогоднішньому виступі президента України квінтесенція його виступу – це час. Нам потрібно зараз. І ви, шановні учасники, ви не просто міністри складів зі зброєю, а ви міністри оборони, які повинні розуміти ті ризики, які стоять перед Україною сьогодні і завтра. І ця допомога потрібна нам вже сьогодні, щоб це завтра було безпечно, в тому числі для них. Тому що ворог не зупиниться лише в Україні.
І генсек НАТО заявив Єнс Столтенберг про те, що це вирішальний етап війни. А знаєте, цього тижня здивувала позиція деяких, нам здавалося, союзників Росії, Сербії та Ірану. Вони сказали, що не визнають і не визнають тимчасово окупованих територіях, виключно з Кримом, е, російськими. І це, це зміна риторики відбулася. І вона дещо...
Це, це, я, я б це назвав це реалістичні оцінки. Вони починають все більше розуміти і усвідомлювати, що таке рашизм і що таке російська агресія, що вона несе світу з одного боку, а з іншого боку розуміють е, подальший розвиток, виходячи з того, з тої міці, з того потенціалу, який показує і українська армія, і український народ. Так що цей рік має бути переможним дві тисячі двадцять третім роком, і цей підхід поділяють всі наші основні союзники і партнери міжнародні.
Пане Андрію, не можемо не запитати про позицію Ердогана в цій ситуації. От сьогодні він знов провів перемовини з нашим президентом і вкотре заявив, що він готовий стати посередником між Україною та Росією для встановлення миру. Оця ну, така постійна спроба Ердогана зіграти в головного миротворця. Як нам її розуміти? Він щиро хоче от, отримати в свої руки от, от, оце таке миро, позицію головного миротворця. Яку гру він грає?
По-перше, Туреччина надзвичайно важливий партнер для України, для регіону, особливо Чорноморського регіону. І вони вже показали свою успішність, в тому числі в посередництві. Я маю на увазі зернова угода, яка на сьогодні функціонує і працює, і понад сімдесят, понад сімнадцять мільйонів тонн зерна зараз експортовано в рамках цієї ініціативи. Так, дійсно, щойно завершилась чергова розмова з президентом Ердоганом, президента Зеленського. Як завжди, вона була надзвичайно продуктивна, насичена і конструктивна. Обговорювався весь спектр двосторонніх стосунків, але, ну, передусім з акцентом на можливості турецької сторони у звільненні наших полонених, у звільненні наших дітей, які на сьогодні переміщені Росією на, на, на територію чи, чи тимчасово окупованих територій, чи в саму Росію. На, теж розмовляли і про звільнення кримських татар, політичних в'язнів, наших військовополонених. Ви знаєте, як відбулася ситуація, пов'язана з командирами полку Азов, що це теж відбувалося при допомозі наших турецьких друзів. Тому турки тут надзвичайно важливий партнер. Ось тут інше питання, що ми вважаємо, українська сторона, що досягнення миру, закінчення війни можливо лише на базі формули миру, яка була запропонована президентом під час саміту навіть не джі двадцять, а джі дев'ятнадцять. Ось. І теж ми вважаємо, що насправді серйозної пропозиції з російської сторони не було і немає. Вони лише намагаються маневрувати, приховувати свої справжні наміри для того, щоб посилювати свої переговорні позиції, посилювати свої позиції на полі бої, а серйозної позиції щодо переговорного процесу з їхнього, з їхнього боку ще не лунало. Тому, тому існує формула мира. Ми закликаємо всіх наших партнерів спільно працювати над її досягненням, і чим швидше ми приступимо до її реалізації, тим швидше наступить цей час.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже. Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу президента України, з нами був на зв'язку.
У прямому ефірі повідомив про результати Рамштайну. Дякуємо.
Чекаємо до офіційної, офіційного завершення цього засідання, чекаємо офіційних звісток, але концепція вже зрозуміла. Ми очікуємо е, потужний пакет допомоги в бронетехніці, навіть не дивлячись на ті перипетії, які відбуваються навколо е, саме німецької позиції. Але, от як сказав пан Андрій, що є кілька країн, які готові нам надати попри, попри будь-які е, перипетії.